Чому прославляєш ти Творця? Я прославляю Творця. Чому прославляєш ти Творця? Його творіння я.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, пастор Герой Назаре.
Добрий день.
Сьогодні у нас незвичайний ефір, тому що нас троє. Ось, і ми будемо говорити з вами про видавництво, книжкове видавництво, яке називається «Крайнебо», так? Правильно я назвав?
Крайнебо, так.
«Край небо».
Тобто край, Крайнебо – це давнє таке слово, що означає горизонт. Таке трошки архаїчне слово, ми не хотіли теж його відновити на кшталт свічадо і так далі.
Угу.
Це схоже, схожа морфологія.
Цікаво. Отже, Назар, ви є керівник видавництва.
Саме так.
Ось, а пастор Герой, ми зараз дізнаємося, що спільного має пастор Герой з цим видавництвом також.
<laughs>
Отже, ви вже відповіли на одне з моїх питань майже. Чому така назва? Тому що назва насправді незвична – «Крайнебо». І здається, що там на краю неба. Ще раз, можете більше пояснити, як вона народилась, ця назва, і ми тоді перейдемо вже до самого видавництва.
Звичайно, насправді немає якоїсь такої глибокої загадки, яка захована в назві. Нам подобалося, у нас такий був образ, що ми бачимо горизонт або небокрай, і це таке очікування чогось, так? Тобто це пов'язується з християнською ідеєю очікування на те, що Христос колись прийде вдруге. Тобто, ну, це така трошки завуальована тут річ. Тобто це погляд вперед, погляд в майбутнє, такий радше, таке очікування чогось кращого. А, і ми подумали, подумали, і українське слово «крайнебо», воно є в словниках, але воно дуже рідко вживається. Кажуть небокрай, горизонт, зазвичай там обрій.
Угу.
Ось, і ми вирішили, що це теж чудова нагода підняти, скажімо так, з давнього, давньо забутого пласта чудове українське слово.
Збагатити словниковий запас українців.
В тому числі, так.
Ну, тобто, край небо – це небокрай.
Так, небокрай, горизонт, обрій.
Синонім.
Угу.
Обрій. Дякую. І тепер, може, розкажіть про історію вашого видавництва, взагалі, скільки часу воно існує, і як, що спільного воно має з, я так розумію, воно пов'язане з реформатською церквою Святої Трійці у місті Львові, так, де пастор Герой також є, ну, духовним провідником. Може, тобто, пастор Герой, чия це ідея була і скільки, як давно вона народилась і втілилася?
Так. Ну, коли ми приїхали у Львів і е, працювати над новою церквою, то ну, ми відразу зрозуміли, звичайно, що у Львові все має бути українською мовою.
Угу.
Ті члени нашої команди, які приїхали, ми раніше працювали в Одесі, в Миколаєві на півдні, в Києві, де тоді переважно все було російською, і тому і всі наші ресурси були російською мовою. І приїхавши сюди, ми хотіли перейти повністю на українську мову, але ми не мали ем, базових матеріалів українською. Це, наприклад, матеріали для недільної школи, для е, групового, групового вивчання Біблії. І тому вирішили починати з того, перекладати ті важливі матеріали, щоб принаймні діти могли вивчити Біблію своєю мовою. На біблійних групках люди могли читати матеріал українською рідною мовою. А складніші книги ми вже залишили на пізніше. Там класики, Кальвін, Лютера, таке ми <laughs> за тим ще не брали, бо ну, то є російською мовою, це було не найголовніше. Тому ми почали просто з, з такого малого, найголовнішого. Просто перекладати, а з часом вже сформували видавництво «Крайнебо».
Власне, так. Тобто ми хотіли, була базова потреба у церкви, що бракувало дійсно ресурсів українською мовою. І фактично потреба і народила ідею видавництва. Ось, і фактично перші роки ми почали діяти, мені здається, у дві тисячі п'ятнадцятому з'явилася ця ідея, але так, юридично ми з дві тисячі шістнадцятого, з кінця дві тисячі шістнадцятого року зареєстровані. От, і, власне, спочатку ми е, перекладали ті ресурси, які конче потрібно були церкві. Там, як Герой сказав, для вивчення Біблії в групі, чи це для студентського вивчення особистого, для недільної школи для дітей і так далі. От, власне, з цього все почалося.
Я також звернув увагу на те, що у вас всі книги українською мовою, правильно? Може, я не побачив якусь російською?
Так, саме так. Тобто ми викла-, ми перекладаємо суто українською мовою, ми не вик-, не перекладаємо російською мовою. Один, одною з цілей було те, що, власне, ми хотіли наповнити реформатську бібліотеку, власне, українською мовою. До того, до нас, як сказав пастор Герой, оскільки наші церкви почин-, починалися, зокрема, на півдні, були видавництва реформатські, але вони були російською мовою. І їх було достатньо багато, бо вони вже діяли з дев'яностих років, тобто література була. І ми сказали, що от нам бракує саме української реформатської літератури. І це навіть складало певну трудність, тому що є певні концепції, певні поняття, які українською мовою були не, ну, не були передані, тобто вони не в, не в широкому вжитку, в той час, як, скажімо, англійською, вони вже усталені. А, і було кілька термінів, ну, ми досі з ними стикаємося, які потрібно було, скажімо так, не те, що придумати, але вирішити, що ось ми будемо дотримуватись саме такої термінології і в подальшому. Тобто наша така більша мета – це теж впровадити в українську мову слова, власне, з реформатського вчення, які такі специфічні, так би мовити.
Можете якийсь приклад навести? Один-два таких слів богослівських.
Е, так, звичайно. Е, тобто, е, наприклад, є слово передпризначення, е, і англійською це predestination. Це ідея того, що Бог вибрав своїх людей ще до закладин світу. Це теологічна концепція, і українською можна знайти різні варіанти, там передвизначення, наперед призначення і так далі. Тобто, ну, в принципі, вони зрозумілі, але там є якісь відмінності там в префіксах. Ми вирішили, що це, наприклад, буде передпризначення, так як воно найкраще передає, і воно, в принципі, підходить під те, що перекладено було, наприклад, Огієнком в Біблії. От, ну і ми собі вирішили, що от в наших, принаймні в наших публікаціях ми будемо на слово predestination вибирати, використовувати слово передпризначення. От, ну і, і так далі. От.
А <clears throat> хто перекладач? Це ж насправді треба дійсно глибоко розумітися.
Власне, я є перекладачем, а, <laughs> і е, та, ви, ви слушно зауважили, що е, потрібні певні, певні навички, е, і це теж процес, де, скажімо так, я продовжую вчитися і вчився в цьому.
Ага.
Um, ну, тобто, я за освітою перекладач, е, переклад мені знайомий був і до того, однак, е, власне, саме реформатську таку літературу я почав перекладати вже у видавництві «Крайнебо». Е, ну, і так, ми методом проб і помилок працювали з українськими редакторами також, е, і поступово, скажімо так, це спільне зусилля, це не лише моя заслуга, це багато редакторів, літературних, технічних, коректорів теж долучалися до і долучаються, власне, до створення кінцевого продукту.
А скажіть, будь ласка, чи ви рахували, ну, мабуть, рахували, скільки взагалі книг от вашим власним видавництвом було перекладено і видано? А може, було тільки видано, а переклав хтось інший?
Е, е, я, чесно кажучи, думав, <laughs> що ви мені поставите це запитання, але я так і не зумів е, точно перекласти, точно порахувати.
Приблизно скажіть.
Ну, скажімо так, є, приблизно є понад сто е, видань вже, е, це різні, різні. Тобто це не обов'язково книги, це можуть бути менші матеріали, можуть бути певні там статті, але знову ж таки там бувають статті там на тридцять сторінок, тобто що це міні-книжка чи це велика стаття і так далі. Ну, десь понад сто е, таких е,
Видання, публікації.
публікацій, скажімо так. Так.
<clears throat> Я бачив, що у видавництва є свій власний сайт, і він доволі симпатичний, як з, з моєї точки зору. Тобто люди можуть замовляти книги, я так розумію, через сайт. Там все їм доступно пояснено, воно працює, так?
Так, власне, що ми хотіли, щоб це було, звичайно, без сайту зараз нікуди. А, тому, так, звичайно, є сайт, можна посортувати собі книги по категоріях, вони розбиті, можна замовити, оплатити на сайті, проблем з тим немає. Ми також е, зараз намагаємося розвивати Інстаграм аккаунт, там ми більше інтерактивні, тобто ми намагаємося постити різні сторіс, е, які, може, дають можливість зазирнути в книгу, а що це за книга. Тобто у нас не просто була ідея, щоб показати обкладинку, але, можливо, якусь цитату або уривок, і час від часу ми таке робимо, щоб, можливо, когось зацікавить, тому що ну, по обкладинці чи по заголовку не завжди знаєш, чи воно буде тобі цікаве, чи ні.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от таке питання, може, <laughs> не провокаційне, але чи люди замовляють? Тобто, бо тут важливо врахувати, що реформатська церква, вона не є зовсім традиційною для України, хоча, звичайно, там чотириста років назад реформати мали великий вплив і на Галичині, і в Волині, і навіть далі, але за останні там триста років присутності не було. І зараз тільки стали присутніми, як Україна стала незалежною. Ну, відповідно, ну, не так багато людей може до вас звертатися. То чи замовляють книги і які книги найбільше користуються попитом, якого от спрямування?
Е, так, дійсно, е, попри те, що серед протестантських течій е, реформатська церква є доволі традиційною, тобто її можна назвати традиційною, в Україні вона, я погоджуюсь з вами, відносно недовго в історичному плані. А, втім, е, скажімо так, у нас є аудиторія ключова, яка, напевно, в основному є нашого деномінаційного спрямування, тобто є церкви в Харкові, в Одесі, в Києві, Миколаєві, на Закарпатті, в Рівному, Луцьк і так далі. Тобто є мережа, скажімо так, людей, яким це актуально, це ключова, я б сказав, аудиторія, але є ширша аудиторія, яка теж цікавиться. Тобто, скажімо, є, наприклад, реформовані баптисти, які теж дуже зацікавлені в певних авторах, скажімо. А зрештою є автори, яких ми перекладаємо, які відомі на широкий загал. Наприклад, Тим Келлер, зараз його активно друкує теж видавництво «Свічадо», і воно користується широким попитом на загал.
І, власне, у нас теж є публікації Тима Келлера, які теж, скажімо так, загальновідомі. Цікавим таким фактом був, було те, що у нас є окрема велика програма для недільної школи для дітей, яку ми одного року представили були, це ще було до ковіду, ми спробували бути на Львівському книжковому форумі, і до нас підходили дуже багато вчителів християнської етики, які були вражені, що в нас є ця повна така програма, фактично від А до, до, до Я. Плюс ця програма йде також з аудіодисками, це пісні, тобто кожен урок має пісню, це теж, до речі, діти з нашої церкви записували, і вони були ну, дуже в захваті, що от ми ніколи про вас не чули, і дуже добре, що ви це зробили. Тобто навіть не, скажімо так, реформатська аудиторія зацікавлена. Серед най, найтаких найбільших бестселерів, я б сказав, що зараз є популярною книга, яку ми видали Дейна Ортлунда «Лагідний і покірним серцем», і ілюстрований катехизм короткий вестмінстерський, який, власне, це наша перша кольорова ілюстрація, вона теж користується попитом, тому що вона візуально дуже гарна. От, і це свого роду теж історичний документ, і ці дві книги, я б сказав, є фаворитами наразі.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> зараз, ну, час війни, звичайно, обставини трошки інакші. Чи зараз ви плануєте далі щось видавати?
Так, насправді війна трошки нас підкосила в тому плані, що у нас були деякі партнерські плани з, з певними мережами в Україні. Ми хотіли навіть спільно видавати деякі книги, і це, на, на жаль, скасувалося. Але ми продовжуємо працювати. Зараз ми активно працюємо над ширшим вестмінстерським визнанням віри. Тобто в нас є короткий катехизм в ілюстрованій версії, але ми хочемо мати і повне визнання віри, і повний катехизм. Це наша наступна річ. Плюс у нас є багато книг, які ми вже маємо готові, майже-майже, але ще ні. Тобто вони десь готові на дев'яносто п'ять відсотків, їм залишилось пройти етапи верстки, фінального коректування, і їх можна друкувати. Це, зокрема, книги Паркера, Спроула теж у нас готується, ну і, і ще, ще деякі видання.
Дякую. Пастор Герой, скажіть, будь ласка, от я все, я все не можу заспокоїтись в хорошому сенсі слова, що це видавництво видає книги виключно українською мовою, в тому розумінні, що в Україні Серед протестантів, я скажу слово, на жаль, існує така тенденція все ж таки надавати перевагу російській.
Угу.
Чому? Тому що, ну, багато протестантів живе на сході України, і вони спілкуються російською мовою. Відповідно, ну, не хочеться видавати книги, які, ну, мало хто буде купувати. Але я так розумію, це було таке принципове рішення ваше, так, видавати все ж таки літературу виключно українською мовою. Хоча це, можливо, економічно менш вигідно. Ну, на жаль, в нашій Україні, в нашій країні такі реалії досі існують. Все ж таки, ну, ви приймали це рішення, так, думали над цим. От що, ну, що спонукало вас саме це рішення прийняти? От чому саме так?
Угу.
Ну, чому не українська і російська, а тільки українська?
Угу. Ну, по-перше, вже є багато хороших ресурсів російською мовою, які люди можуть читати. Не всі люди, наприклад, у Львові люблять читати російською, але є люди, кому це нормально, можуть читати, розуміють, що там написано, зокрема старше покоління. Але людям важливо, щоб вони читали своєю мовою. Коли ти читаєш рідною мовою, то правда краще доходить. І, зокрема, для потреб нашої церкви ми хочемо, щоб люди могли читати своєю мовою ці важливі істини про Бога. І тому нам важливо, що так, так, щоб книги були українською. А крім того, є ресурси, яких немає російською, які ми перекладаємо. Багато з наших ресурсів не, не існують російською. І е, я вірю, що майбутнє Україна, е, України – це українська мова, тому ми хочемо бути на передовій в тому сенсі.
Добре, цікаво дуже і приємно. А скажіть, будь ласка, пастор Герой, от із тих книг, які видані, от, звичайно, Біблія на першому місці, ось в християнина стоїть, але е, окрім Біблії, може одна, може дві, може три книги, як вам буде, ну, зручно. Назвіть ваші найулюбленіші книги, які найваж... ну, важливі книги для вас в вашому житті, із тих, які саме видані цим видавництвом.
Е, ну, те, що мені подобається, те, що видавництво видає трохи в різні моменти, бо є книги, які мені були важливі в моєму житті, а є книги, які ми вважаємо важливіші для нашої церкви е, на цьому моменті. Ну, з того, що ми вважаємо важ... найважливіше для нашої церкви, для е, розвитку нашої деномінації в Україні, громадського погляду, звісно, це Вестмінстерське сповідання віри і катехизми. Дуже важливо, це дає дуже важливий фундамент розуміння, правильного розуміння Біблії. А мене особисто Книги Джона Пайпера дуже допомагали в моєму житті, в моєму духовному розвитку, але їх поки що, ми поки що нічого не переклали е, Джона Пайпера, так, Назар?
Ми нічого не видали, так. Воно є в планах, але поки що воно ще немає, так.
Так.
Добре.
А,
Хотів щось, Назар, сказати?
а, ну, власне, в нас є хороша книжка, яка теж доволі дотична до, скажімо так, реформатського богослів'я. Є книга «Вибрані Богом» е, Спроула. Це цікава книга тим, що це, ну, фактично про цей кальвіністський концепт, так би мовити, хоча біблійний, але так його можна назвати. Але е, це, з одного боку, здається, що це складна річ, але він дуже просто про неї пише. І в цьому краса тої книги, що він складну істину пояснює дуже просто. Особисто для мене це одна з найулюбленіших тих, що я перекладав.
Добре, дякую. От таке питання буде подвійне. Яку би от книгу із тих, які ваше видавництво видає та видало вже, ви би порадили людині, яка добре вже, дуже добре орієнтується і в релігії, і в християнстві, і в богослів'ї, і книгу, яку би ви порадили людині, яка є новичком, яка, знаєте, має таке неймовірно поверхневе уявлення про Бога, про церкву, про богослів'я. От таких два типи людей. Яку книгу, чи може дві, як вам буде зручно. Не знаю, кому зручно відповісти. Мабуть, мабуть, тут треба, щоб і, якщо розбіжність буде, то може ви один одного доповните, ще свою думку скажете.
<laughs>
Я думаю, що є різні думки та е, різний погляд. Е, я б сказав, що для людей, які вже, як ви сказали, добре розбираються, добре знають, чудовою буде книга е, Альберта Волтерса «Повернене творіння». Е, там, власне, автор описує життя з точки зору е, реформатського світогляду, але, е, тобто, власне, того, як Бог змінить цей світ. Я, інколи в нас є уявлення, що, скажімо, там десь тут на землі все погано і так далі, але потім десь буде рай, і там все буде добре. Але ніхто не уявляє собі, як саме воно буде добре. Чи це просто ми будемо якимось аморфними духами, які не будуть е, нічого робити, просто там десь на хмарах сидіти. І, власне, він чудово описує, що той світ, який у нас є, він теж е, добрий, тобто світ не є абсолютно поганий, але Бог його змінить, і, власне, оцей змінений світ, він буде, так би мовити, покращений, де не буде несправедливості, бідності, горя і так далі. І ця його концепція про, ем, про, про цей такий змінений світ є дуже цікавою. Я б сказав, що я б радив її. Але для, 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 для її розуміння я б сказав, що потрібна певна база. Тобто, якщо людина вже більш-менш розбирається, то це чудова книга. Ось. А щодо людей, які взагалі не знали про Бога, ем, Ну, тут трошки важче, бо я, скажімо так, я знаю книги, які б я порадив, які ми не видали, але я думаю, що так.
Ну, порадьте, які ви не видали, вже раз така ситуація.
Ну, скажімо, ми, в особисто моєму житті мені дуже допомагалася книга, допомагала книга Джоша Макдауела «Не просто Тесля». Дуже проста книга, її, до речі, здається, Свічадо теж видало. Вона дуже коротко пояснює, скажімо так, про основні речі на користь християнства. Тобто він проходить про пев-, по певних доказах незаперечності християнства, так би мовити. Серед наших книг я би сказав, що все-таки, ну, Тим Келлер мені подобається тим, що, ну, він пише для віруючих, звичайно, але я думаю, що багато невіруючих зацікавлюються християнством і через його проповіді в тому числі.
Пастор Герой, що ви порадите тим двом категоріям?
Е, так, для першої категорії, тобто для тих, які е, тільки починаються у вірі, е, так, в нас немає цієї книги, але Клайва Льюїса, е, здається, переклад, е, у перекладі це просто християнство. Е, дуже хороша, дуже хороша книга для початкових людей.
Так, це
Також, здається, Свічадо її видали.
її також, до речі, Свічадо видало, так.
Свічада теж, так?
Так. А для тих, що так вже, знаєте, добре орієнтуються в богослів'ї, так скажемо, тверду їжу.
Ну, мені важко,
<laughs>
важко сказати, бо є багато, багато різних потреб, залежно від того, ну, е, що людині потрібніше, цікавіше. Але, власне, ця е, книга, яку ми е, видали, е, «Лагідний покірний», та Назар називається?
Так, Дейна Ортланда, так.
Так, е, «Лагідний покірний серцем».
Лагідний і покірний серцем.
Е, мені ця, ця книга дуже допомагає, е, бо вона краще показує милість Бога, яку ми маємо через Ісуса Христа, як це переживати в особистому житті. Тому тут така дуже практична книга.
Добре, дякую. Ну, посилання на ваше видавництво ми дамо там внизу і відео. Ось, але е, скажіть, будь ласка, де є зібрання реформатської церкви у Львові? Яка адреса?
Так, ми збираємося, адреса вулиця Кульпарківська, шістдесят, це на розі Кульпарківської і Порохової в кінці УПА. І збираємося, збираємося в десять тридцять в неділю, щонеділі. Всіх запрошуємо.
Добре. У вас там є, я так, наскільки знаю, свій дім молитви, правильно? Чи дім зборів, як правильно називається?
Так, ми це не називаємо дім молитви, це будинок церкви. Та в нас є, та, є плани з, згодом будувати щось більше, ми просто з цього починаємо.
Будинок церкви.
Та будинок нашої церкви, де ми можемо мати різні події, і в тому, в тому числі і, і, і служби.
Добре. Звичайно, <clears throat> окремою темою, я думаю, в майбутньому ми поговоримо більш про реформатів, про церкву реформатську, про реформатське богослів'я, тому що воно є, йому вже близько п'ятсот років, і е, в тому вигляді, як воно зараз існує. Ось, але я хотів запитати, тому що Назар, він десь згадав, мені здається, навіть не один раз, реформатський світогляд, книга про реформатський світогляд. Якщо можна стисло, можливо, Назар, і ви, пастор Герой, скажіть, що таке реформатський світогляд? От, тому що для це цікаво.
Угу. Хороше питання. Та, як це коротко сказати?
Ну, давайте ви, пастор Герой, спробуєте відповісти.
<laughs> Давай я спробую, Назар може доповнити.
Так, Назар доповнить.
Бо я обов'язково що забуду, але ем, один важливий момент реформатського світогляду – це те, що Бог усе створив, зрозуміло, і Він все зробив добре, і все створив, створив на його славу. І попри те, що перші люди згрішили, те, що сьогодні є, це все ще добре, зіпсоване, але все ще добре. Тобто в цьому світі ем, нам, нам варто насолоджуватися цим світом, варто працювати тут. Це те, що Бог сказав Адаму і Єві з самого початку. І тому ми не розділяємо наше життя, цей світ на святе і мирське або не святе. Тобто те, що ми робимо в неділю, це так само святе, як те, що ми робимо з понеділка до, до суботи. Бог закликає нас до того, щоб ми працювали у цьому світі, і всюди, де ми є, чи ми працюємо інженерами, чи в поліції, чи на передовій, чи в міській раді, це все Богові, має бути Богові на славу. Тобто у всьому має бути Боже світло. Насправді це дуже важлива ідея для України сьогодні. Бо люди думають, що вони можуть ходити в церкву в неділю, робити релігійні якісь, що-що?
Обряди. Обряди чи звичаї.
Якісь релігійні обряди, та, а потім з понеділка вже жити так, як треба в цьому світі. А насправді з понеділка до суботи ще важливіше, ніж те, що ми робимо в неділю, можна сказати. Бо тут ми бачимо е, практичне християнство в житті, як ми, як ми ставимося до інших людей, як ми працюємо. І тільки, тільки таким чином Україна може змінитися, коли, коли люди застосовують свою віру е, в щоденному житті, в сім'ї, на роботі, на навчанні і, і всюди. Тобто це од, одна з важливих ідей е, світогляду реформатського.
Дякую. Назар, може доповнити?
Це, власне, дуже влучно сказано героєм. Власне, от в цій книзі у Волтерса він і розбирає цю фальшиву дихотомію, як сказав герой, про світське і мирське, тобто про, про святе і світське.
Я б сказав, що теж важливим елементом є те, що Бог, ми, ми кажемо, що Бог принесе своє царство, але це царство вже можливо бути, може бути і тут серед нас. Тобто кожен з нас є представником того царства. І там, де ми є, ми можемо показувати інший шлях, як, як це задумав Бог. Тобто це може звучати дуже так абстрактно, але на практиці це виглядає, якщо, наприклад, я чиновник у міській раді, я добре виконую свою роботу, то я виконую Божий мандат, я виконую, я втілюю його царство на землі. Якщо я, скажімо, бухгалтер, я точно правильно все рахую і, і, і нікого не обраховую, я виконую свою працю, я є представником царства. Якщо я е, пишу поезію чи, чи, чи складаю чудову музику, це не обов'язково має бути музика про Бога, алелую і так далі. Це достатньо, щоб це була добра музика, я виконую свій мандат. І, е, власне, сукупність усіх цих окремих людей, які виконують Божу волю, і є Божим царством, яке рано чи пізно він остаточно встановить на землі.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, це не останній раз ми цю розмову проводимо. І бажаю успіху вашому видавництву. Ось, і гарного, мирного дня і швидшого завершення війни. А нашим глядачам пропоную поставити лайк і підписатись на наш канал, тому що у нас буде ще більше цікавих інтерв'ю, відео і пізнавальних, саме в першу чергу от зі Львова і з України. Дякую, пастор Герой, дякую, Назаре. Всього доброго.
Щиро дякую. До побачення.
Дякую.